Привіт! Ти не повіриш, це відпочинок за 100 гривень у нас на Вінниччині, на нашому голубому морі. <laughs> Слухай уважно, з тебе підтримка мого каналу.
Всім вітання на MyRelax Time. Це Вінниця. Ми за від Вінниці.
30 км.
Село Могилівки.
На морі.
Да, у нас таке своє море з пісочком білим прекрасним. Сьогодні трошки вітряно, тому менше людей. Але зазвичай кажу, що тут яблуку нема де впасти. Але тому не дивно, тому що тут 100 гривень вхід, сервіс, все чистенько. Тут є різні зони, різні власники, але є скрізь і туалети, і кухня, і лежачки, і просто без лежачка. Чого душа бажає, і можна бесідки знімати. Коротше, сервіс тут працює. І є ще водні засоби, байдарочки, катамаранчики, чистенька водичка.
Байдарки.
Пішли, я покажу. <laughs> Водичка у нас чистенька. Ось, дивіться. І ось незначна територія, але дуже комфортно. Це Україна. <laughs> Я кажу подругам, навіщо їхати в Болгарію, якщо раз, і ти приїхав, і не мучишся в дорозі, непонятно скільки, і з якимись пригодами. Раз, і ти на відпочинку.
Отож, наше а-ля море під назвою Голубе озеро знаходиться в селі Могилівка, Гніванська громада, Вінницький район. Вся ця територія має три зони. Почну я з самої крайньої, яка має бесідки, мангал-зону, і далі навіть є глемпінг, кемпінг, і навіть тут проводяться концерти. Отож, повторюсь, вхід на територію 100 гривень і все. Можете просто на пляжі відпочивати, ніхто вас турбувати не буде. Парковка теж безкоштовна. Щоб відпочити в цих бесідках, вартість різна, від 500 до 1500, в залежності від міткості людей. Вугілля чи дрова 150 гривень коштують. Є, як бачите, культурні туалети і роздягалочки, умивальничок. Туалет в нормальному стані, там прибирається, провірено, так заглянула на всякий випадок. Не страшно, туди навіть дитину саму пускала, все культурно. І є стояночка безпосередньо біля мангал території. В цьому лісочку є такий чудовий вид відпочинку, як глемпінг. Це такий критий готель наметового типу. Ціни від 2200 до 4400. Звертайтесь, це окремо, якщо потрібно, дам посилання під низом запитати. І ось насолоджуйтесь цією прозорою чистою водичкою. Але пам'ятайте, що це кар'єр, тут глибоко, небезпечно, діточок в ніякому разі не пускайте самих, бо в цьому році дуже багато випадків трагічних. Не в цьому місці, а взагалі по Україні. І самі будьте обережні.
Ну, безпека перш за все. Отож, ось такі бесідочки. Ж повторююсь, можна в них купити дрова, можна самим привезти. Прибрано, прибирають. Ну і красота, це пісочок. Є чудова територія для діточок, новенька, з різними атракціонами. Майданчик, як бачите. Є ще територія для м'ячика, поганяти волейбол, футбол, гандбол і все так далі. Це круто, я обожнюю це грати. І це наступного разу обов'язково поганяю. Отож, повторююсь, є три зони. Першу я показала, там, де з бесідками. Далі це просто, можна собі самим приходити, відпочивати з ковриком на території і щось з собою їсти брати, ніхто не заглядає вам в руки. Можна лежачок взяти на території 100 гривень, класичний, пластиковий, і відпочивати. Я навіть беру сапборд, в мене є свій особистий, сказали, що можна без проблем, хоча тут в оренду теж можна брати. Сапборд коштує 200 гривень, катамарани по 300 і 400. Ось і такі лаунж-зони, можна собі під накриттям ховатись. Тобто тут багато зелені, без проблем спеку можна знайти хороше місце. Є просто магазинчик з чай, кавою, пивком, водою і так далі. Термінал працює, Wi-Fi є. І є дві кав'ярні, такі великі, там серйозні, прям готують, далі подивитись. Я навіть зняла меню. І ціни цілком адекватні. І отже, ось основна зона відпочинку, там де вже більше платних послуг, а саме лежачки бунгало типу 600 гривень і лежачки з матрасиком і з шезлонгом 300 гривень за два. І ось є кав'ярня, меню, до речі, зверніть увагу, я зняла. От дивіться, бургер 100 гривень. Фрішечка теж 100, тобто в межах 200 гривень можна замовити поїсти і наїстися безпосередньо на самому пляжі, взяти на свої лежачки і відпочивати. Ще раз повторюсь, є два туалета, все культурно, чистенько. І, до речі, шезлонги можна бронювати, просто попередньо дзвонити. Але можна ті, що от бунгало, чи ось ті, що з пом'якшеним матрасом йдуть на дві штуки. Тому будьте, будь ласка, вдячні, поставте вподобайку, підпишіться. Для мене це дуже важливо. Я розвиваюсь, початковий блогер, я дійсно старалась. Як бачите, відпочинок в Україні, особливо в Вінниччині, прекрасний. Люди нас вміють робити сервіс, такі підприємницькі у нас вінницькі люди. Ну, от подивіться, яка кайфова, чистенька водичка. Насолоджуйтесь своїм українським природнім туризмом, ресурсами, бо реально Україна наша дуже щедра, не дарма її хочуть відсапати.
Пам'ятайте, що цей кар'єр і взагалі кар'єри, вони глибокі. В даному випадку вже насипано пісочку, але через 5 метрів вже різкий обрив, тому будьте обережні. В ніякому разі дітей самих не залишайте. Все, па-па, дякую за увагу. У мене ще багато відеооглядів на сплав Південним Бугом, на Черепашинський кар'єр, про Дністер і так далі. Всім пока!